Laysich, і ми, бляха-муха, граємо в Т С Б. Це був невдалий кадр, так що я його виріжу. Надіюся. <clears throat> Йдемо далі. Ну, що будемо робити?
Які це звуки? Звуки.
Здорово! Хто то каже всі на букву С? О, господи. Йо! Що?
Тоді мені просто хотілося з тобою привітатися.
Мечом?
Да вы что?
Ви бач, ви б знали мої звуки тут.
Привітатися.
Чесно, ви- ви б знали звуки мої тут.
Это что, все на сервере уже?
Я сьогодні вже взяв ніндзя.
Які?
Это что, все на...
Ах ти хитра лисиця.
Это что, все уже...
Як Факсян.
Короче, що мене?
Це вили...
Йома, що тут за вітер?
Це ви... Це вилита морда. Це Факсян. Це Факсян такий самий. Е, хитрий, як... Як... Е... Да я ресетнуся, я візьму нового даун. Ну, спасибо.
Які тут, які тут звуки?
Е, Боже мій.
Ви б знали, які це звуки тут.
Які звуки?
Приятні.
Які в тебе там звуки?
Я стільки, я всі
У тебе які
З,
сили через тебе втратив.
звуки там? Ти які там звуки?
з, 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 не наушниках звуки імба просто тут. Ну, чекай.
Давай, давай.
З- Звук мусорки. Чекай, я звук мусорки.
Я чела вдарив.
Що робити?
Ай.
Кубакол. Це мій друг Даун.
Ви всі тут, тут за Соніків граєте? Дайте ресетнути. Та дайте ресетнути.
Йома, я якогось челіка чіпаю замість тебе. Челік Боби. Я ось одразу. Йобну, мене зараз йобнуть.
Ой, нахрена я це зробив?
Зараз йобнуть.
Эти кролики меня задолбали.
Я валю, бо мене зараз йобнуть.
Не материся, ти що, дурне?
Реально мене зараз йобнуть.
Эти кролики меня задолбали.
Так, пока. Мене, р- мене розрізали на куски і мене будуть смажити.
Чо пока? <laughs>
Ты меня задолбали эти кролики.
Ну, я одне хочу сказати.
Ну, я спати.
Он не бог, он просто какой-то.
О, а іді.
Он не бог.
Петер.
Это просто какой-то. Это просто.
Хто тут є вообще?
Боже, тут ці ніндзя?
Кас! Кас це.
Та боже, ми проти цього челіка.
Это он не бог. Это просто какой-то БДФ. Он не бог.
На боже, що це?
Ай, було боляче, було боляче.
Это просто какой-то БДФ.
Він такий про на Соніку! Йо, ти подиви, який він про.
Олег, ти, ти просто граєш погано.
Що?
Задовбався.
Що? Сам ти граєш погано, ти от Матвіка не можеш побідити.
Ты, то, ты хоть видишь, что за ним хедкрабы
Єс, попав.
Да йо.
стоят?
Хто це каже? Йо?
Хедкрабы.
Та боже, я хотів його знищити.
Хедкрабы стоят.
Я думав, що це Іль...
Може, всі троє зробили це.
Я думав, що це Ілля вже. Щось там.
І тим більше ще мене е, топали по попці.
А може він забере свою Соніка? То ти задовбав мене лол хп даун. Ну і все. Е, а так можна було?
Боже, тут челік,
Нам ГГ я.
Ой, ульта, бро.
е, з- тут челік жорстко, тут челік жорстко мене б'є по попі.
Ну, вс- Це що було?
Як я так, шв- як я так швидко що...
Легенда. Легенда.
Ёшкин дрин, що тут происходит?
Не, ну прям легенда, бро. Ну, прям легенда. Ну, прям легенда.
Слышь, он дышит как...
Помогите! Цей даун за мною!
Я не можу знати, чи челік навіть на ульті.
Почему-то дышит как
Наунктіни, наунктіни.
Тому що на тому самому челік.
в реальном мире он...
Все, я опублікував відео. Ми зайняли там, короче, ви самі подивитеся, що там в ФНАФі було.
Мене дожарило.
Короче, ми, за- ми дві хвилини зайняли.
Та боже, як мене знищили, як я навіть
Ми, короче, дві хвилини зайняли на те, щоб Матвік екран стримався.
Олег! Я лівнув, Олег!
А!
Ти лівнув!
Хто? Хто?
Той чел!
А, слава Богу, бо він мені три хп зніс. Ну, не три, а до хрена.
просто хтось кібера використовує.
Цей день і Пепсі оцей, що тут? Оу.
Я, я валю, я валю, я валю.
Да, Соніка!
Я валю, я валю.
Да, Соніка!
Це той Пепсі, пам'ятаєте?
Боже, мене лагає, мене лагає, боже.
Тут цей Пепсі! Дорітос, тут цей Пепсі.
Я в нього цього
Ві-
Я на тому самому самому я валю.
ударити надо.
Йо.
Валю. Ну, капець.
Да вообще-то инопланетян.
Які ці удари по- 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 прекрасні.
Чому я всі б'ють? Чому навіть Пепсі Кола, яку я люблю, б'є? Та боже, чому ви всі б'єте?
Боже, що тут твориться? Я взагалі нічого. Хто ви? Де ви всі?
Эй, здорово.
Йо?
Здорово.
І, хто, і кого бити? Еріка чи цього Пепсі?
Я был на планете Аркидариус.
Подивись чат.
Ай.
Перші. А сам не хочеш закрити? Ну, це я поняв.
А що ти мені зробиш?
На мене якийсь рандом.
В реальному житті, не,
На.
Аркидариус.
а не як е,
На мене рандом напав.
Аркидариус.
ти в іграх.
Я що?
З Максом.
Я был.
Я буду мовчати краще. На відео не хочеться. Макс сильніше тебе, але ні, ні, я нічого не зроблю. Але нащо це писати? Туди.
Я вот из планеты Кандидариус, хотел сказать.
Що це? Тімерс. I don't know.
Ідемте на мою приват.
Я не знаю.
Ідемте на мою приватку.
Да, я из этой планеты.
I don't know twenty-one K. Я не знаю. Я не знаю двадцять один.
Ідем на мою приватку, будь ласка.
Ні.
Почему?
Потому. Що? Непонятно нічого. Що? А, і, до речі, всіх з Новим роком, я в тому ФНАФі відео з вами так і не поздоровався, але
Это пишет, что сзади тебя пауки был.
відео дуже довго не виходили. З того відео про відповіді ні хрена не написали.
Пауки был. Пауки был.
Окей, пожалуйста. Help.
Так що відео, відео відповіді на коментарі не буде.
Пауки. Пауки.
Help, help, please.
Пауки.
Який елп?
Help.
Який елп? Де Матвік?
Please help.
Я тебе не знаю, де ти. Я тебе. Я, я тільки бачу якийсь чорний силует, який б'ється з красним
Я
Help.
силуетом.
забыл.
Help, please, help, help.
Це ти? Ні, це якийсь інакший чел.
Та help.
Ти де?
Там ти чорний, кстати.
Ти де?
Please help.
Ти де, мужик?
Там, де ти був, бився з ним.
А, там?
Вона не може з Ремгаром грати.
Да, есть. Киргалянцы. Киргалянцы живут.
Don't touch!
Ремгару тіла нема Ремгару.
Don't touch. Don't touch me.
Миркулянцы. Миркулянцы.
Бідний Дамік.
Миркулянцы.
Не бий мене. Хп то мало може.
Давай ламай його.
А.
Да- Відходьте!
Є, все, мінус, мінус.
Капець, а чого ти стояв на місці і як твої клони появились?
Ну, ладно, а що?
Тут
Дорітос дивує.
Вони!
Що?
Він Генуса взяв.
Який генус? А, той.
О!
Анімація.
Блін.
Ну, о!
У нього анімація заїбала.
Ха-ха-ха. А що Матео АФК? Та боже, ти генус тупий. Бро.
Мочи його просто.
Я вообще-то
Да як?
Я його ударити не можу.
Бро.
пармезан.
Чого я його ударити не можу?
You don't don't touch.
Бро.
Короче, йдемо на інакший сервер. Я, цей, я цього чела блокаю. Дані оцього просто. Він мене бі... А, короче, всім пока. Ми пограли.